Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите Первомайськ через 10 років?
Видно, що місто процвітає, і ми так сподіваємося, що закінчиться війна нашою перемогою, і місто буде процвітати.
Яскравішим, цікавішим, добрішим. Головне, що ж добрішим, щоб люди добрі були один до одного.
Через 10 років я бачу наше місто розвинутим, процвітаючим, квітучим, де буде багато молоді, ніхто не буде з нього виїжджати, тому що це місто буде молодіжним.
О, я бачу таким процвітаючим. Ми віримо, ми розвиваємося, ми розвили нашу справу, сподіваючись на те, що все буде в місті якнайкраще. Ми бачимо, скільки всього нового зараз зроблено для нашого міста, яке воно просто квітуче, який наш гарний парк, які гарні люди, всі посміхаються. Ми надіємося, що буде перемога, мир, всі будуть здорові. І всі будуть дбати про своє здоров'я, ми будемо забезпечувати гарними продуктами харчування.
Через 10 років. Ну, це доволі довгий термін. Я не знаю, що з ним буде, але я сподіваюся, що це буде дійсно квітуче місто. В принципі, небагато факторів для цього, ну, потрібні. От найголовніший – це совість, мабуть.
Совість кожного з нас, напевно.
І кожного з нас, оскільки, ну, ви ж розумієте, що знову щось тяне в політику. Ну, коротше, політики, політикани, управлінці, вони відображення нас. Ми обираємо тих, на кого схожі самі, і тих, кого ми заслуговуємо. Тому я дуже хочу, щоб ми нарешті все ж таки заслужили тих людей, які виведуть Первомайськ на рівень європейських маленьких містечок. Оце буде дуже круто.
Дуже гарна відповідь, дякую тобі. Скажи, будь ласка, а як ти вважаєш, на даний момент комунікація місцевої влади з громадськістю є вдалою чи ні?
Цікаво. Ну, взагалі в Україні все дуже зі скрипом змінюється. Ясна річ, що стара система, вона впирається і вона буде впиратися до логічного кінця, ну, власне, людини. <laughs> Да? Ну, по-простому це, ну, до смерті тих людей, які, скажімо так, правлять. Тому просто я не думаю, що зараз вона є відкритою. Вона є, ну, більш, як на мене, показовою. Але це у всій Україні. Для того, щоб тримати людей, заспокоювати, показують людям те, що вони хочуть, щоб було, але ясна річ, що в кулуарах робиться, як і робилося, абсолютно там свої речі.